Чотири притчі, над якими вам точно слід задуматись. Притча «Слухай тишину». Одного разу фермер виявив, що втратив у сараї з сіном свій годинник. Незважаючи на те, що вартість їх була невелика, годинник був дорогий фермеру як подарунок від коханої людини. Після безрезультатних довгих пошуків він здався. Побачивши неподалік хлопців, що граються, він вирішив звернутися за допомогою до них і пообіцяв винагороду тому, хто відшукає в сіні його годинник. Почувши це, хлопчики помчали до сараю, облазили все сіно зверху донизу, але годинника так і не знайшли. І коли фермер уже збирався залишити всі спроби розшукати годинник, до нього підійшов маленький хлопчик і попросив дати йому шанс. Фермер подивився на нього. А чому б і ні? Фермер відвів хлопчика до хліву. Яке ж було його здивування, коли через деякий час хлопчик вийшов із сараю з годинником у руці. Фермер, охоплений радістю, з цікавістю запитав, як йому вдалося зробити те, в чому всі решта хлопчиків зазнали невдачі. Хлопчик відповів: я нічого не робив, я просто сидів на підлозі та слухав. У тишині я почув їхнє цокання, пішов у напрямок звуку і знайшов їх. Мораль. Спокійний, безтурботний розум може мислити набагато краще, ніж збуджений та схвильований. Іноді потрібно просто зупинитися та почати слухати. Наступна притча – притча про невдоволення. Одного разу до мудреця прийшла одна людина і почала скаржитися на своє життя. Не вдалося воно в нього. Не вийшов він ні на зріст, ні на обличчя, не скажеш, що й дуже розумний, та ще й багато чого не вміє робити. Довго мудрець слухав його стогнання, а потім узяв і повів у садок. «Подивись, – сказав він, – ось сосна та яблуня. Яке з цих дерев красивіше та корисніше? Та хіба їх можна порівнювати? Вони обидва потрібні і обидва добрі. То чому ти себе порівнюєш з іншими і вважаєш, що ти гірший за них? Адже кожна людина, як і дерево, по-своєму хороша та корисна. Мораль. Не порівнюйте себе з іншими людьми, тому що ваші таланти та здібності відрізняються. Мудра притча про десять доларів. Один викладач психології підняв угору десятидоларову купюру та запитав, хто хоче отримати цю купюру? Всі підняли руки. Перш ніж один із вас отримає цю купюру, я дещо з нею зроблю, продовжив психолог. Він зім'яв купюру, кинув її до землі, злегка повозив черевиком по брудній підлозі. Потім підняв її. Купюра була брудна. Ну кому з вас вона потрібна в такому вигляді? І всі знову підняли руки. Незважаючи на те, що я зробив з купюрою, ви всі хотіли її отримати, оскільки вона не втратила своєї цінності, сказав психолог.
У житті часто трапляється, що ми виявляємося викиненими з сідла, розтоптаними або повному лайні. Це реалії нашого життя. У таких ситуаціях ми почуваємося нікчемними. Але неважливо, що трапилось чи трапиться з нами. Ми не втрачаємо своєї цінності і будемо безцінні для всіх тих, хто нас любить. Наша цінність визначається не тим, що ми робимо, або з ким ми знайомі, а тим, хто ми є насправді. І завершаюча притча про мудрого китайського фермера. У китайського фермера втік кінь. Тож вечора до нього прийшов сусід і сказав: «Твій кінь втік, це таке нещастя». Фермер відповів: «Можливо». Наступного дня до нього повернувся кінь, привівши з собою сімьох нових коней. До нього знову прийшов сусід і сказав: «Тобі дуже пощастило, тепер тебе є вісім коней». На що фермер відповів: «Можливо». Наступного дня його син спробував об'їздити одного з диких коней, але впав і зламав ногу. Увечері прийшов сусід і сказав: «О, це таке нещастя, тобі так не пощастило». І фермер знову відповів: «Можливо». Наступного дня прийшли військовоначальники забирати молодих людей до армії, але не взяли сина через зламану ногу. І знову прийшов сусід і сказав: «Яке щастя!» І фермер відповів: «Можливо». Мораль. Все, що відбувається в нашому житті, найскладніший пов'язаний процес. І зовсім неможливо визначити, чи приведе те, що трапилось, до хорошого чи поганого, тому що ніколи не можна знати наперед наслідки від удачі та неудачі. Підпишись та постав лайк. Мені дуже важлива твоя підтримка.